Я як організатор, я задоволений, що фестиваль розпочався, що фестиваль триває. Також хочу щиро подякувати Калуській пивоварні за участь як гість фестивалю, які приготувало пиво "Ювілейне" до такої великої дати міста Калуша, як 580 років місту Калушу. Дякую.
Смак м'який, досить, досить приємний, лагідний, ніжний, дуже смачно. Дякую.
Таке, як має бути класичне світле пиво. М'яко, легко заходить. Холодніше було б ліпше, але огонь. Порівняно з тим, що є в нас тут, досить добре.
Ми зараз Франків думаю, хотів попросити, щоб ви оставили нам ящик.
То ви з Харти?
Так. Я вам якраз кажу, добре пиво. Ще б було холодніше, то дуже добре.
Дуже подобається мені калушське пиво, дуже смачне. Хочеться подякувати калушським пивоварам, які варять це пиво. Раджу всім відвідувачам парку скуштувати. Це надсмачне калушське пиво.
От як у тій пісні, пиє зимою, прохолодно собі, дуже класно, дуже смачне пиво.